Як країна-кандидат, ми зараз будемо оцінюватися під такою великою, знаєте, збільшувальною лупою. І е, якість виконання кожного завдання, кожної умови, кожної рекомендації, вона є принципова.
Пані Климпуш-Цинцадзе, щиро вітаємо вас на першому каналі Суспільного мовлення.
Дуже дякую за запрошення.
третього лютого відбудеться в Києві саміт Україна ЄС. Ми з вами записуємо цю розмову якраз перед цим самітом. І є величезна відмінність між цим самітом і попереднім, тому що вперше зараз Україна буде на цьому саміті як кандидат на члени Європейського Союзу. Як ви, як голова профільного комітету парламенту, оцінюєте станом на зараз прогрес України на шляху до вступу до Євросоюзу?
Ну, насамперед, ми з вами точно маємо усвідомлювати, що це було абсолютно історичне рішення Європейського Союзу, підготовлене Європейською комісією, підтримане Європейською Радою, коли Україні в такі стислі терміни після її звернення було надано кандидатський статус. Як ми всі знаємо, було сім умов, сім рекомендацій, які були надані Україні після того, як, як ну, разом із цим рішенням про кандидатський статус. І, е, наскільки я розумію, і уряд, і парламент з нашого боку, ми пріоритизували виконання цих завдань для того, щоб е, ну, максимально швидко рухатися до наступного етапу. А наступний етап може бути відкриття перемовин про членство. І тому, коли е, тут приходить, е, тут збирається і коледж Європейської комісії, коледж – це так, як, як уряд, та, Європейська комісія, її засідання, це називається коледжем, і уряд України, і вперше проводиться е, ну, таке спільне засідання, спільна нарада, консультації е, з країною, яка не є членом Європейського Союзу, такий формат. Це дуже промовистий сигнал, по-перше, про те, про ну, таку серйозну політичну підтримку Європейського Союзу. Для нас це надзвичайно важливо і, очевидно, насамперед, це допомога і у протидії агресору у а, тому, щоб нам вдалося перемогти в цій брутальній війні, яку Російська Федерація веде проти нас. Тому у нас зараз є два треки. Найпріоритетніший – вижити і перемогти, як країна, як народ, як держава. А поза тим ми маємо можливість рухатися до того, знаєте, я це називаю світлом в кінці тунелю для кожного з наших громадян, що ми знаємо, що після нашої перемоги ми будемо могти долучитися до е, спільноти європейських держав, яка дасть нам можливість, оце долучення, воно нам дасть можливість все-таки гарантувати права кожної людини, можливості реалізації кожної людини, підвищити добробут загального суспільства, відновитися і від, відбудуватися у новий спосіб, якщо хочете, точно не пострадянською Україною.
Я так і пропоную розділити нашу розмову, поговорити трохи про наш шлях до Європейського Союзу і трохи про допомогу Є С. І ви згадали про сім рекомендацій Єврокомісії. Дійсно, тут треба прояснити нашим глядачам, що після того, як ми подали заявку на вступ до Є С, перше, що нам у відповідь Єврокомісія таки дала доволі детальний список того, з чого треба почати. Ми не будемо дуже сильно заглиблюватись в цей список, з ним насправді можна ознайомитися, але це доволі конкретні рекомендації. Вони стосуються, наприклад, конкретних кроків у боротьбі з корупцією, наприклад, питання перегляду процедури призначення суддів Конституційного суду України. Із цих семи рекомендацій, де залишається наше слабке місце?
За всіма рекомендаціями Україна почала рух і почала рухатися по їхньому виконанню. І це вже позитивний момент. А разом з тим ми в деяких речах, як країна, як на мене, віддаємо перевагу швидкості на відміну від якості. І це велика помилка. Ми маємо усвідомити, що як країна-кандидат ми зараз будемо оцінюватися під такою великою, знаєте, збільшувальною лупою. І якість виконання кожного завдання, кожної умови, кожної рекомендації, вона є принципова. Тому що ми маємо зрозуміти, ми не єдині, хто прагнемо до Європейського Союзу. Є велика кількість країн, яким вже було надано кандидатський статус, які вже відкрили перемовини про членство. Та? І е, ми розраховувати на те, що наші особливі обставини дадуть нам якусь, ну, якийсь альтернативний чи інший шлях до членства в Європейському Союзі, не можемо. Зараз,
Ну, по відчуттях керівництво України, здається, розраховує на певні особливі умови.
я думаю, що особливими умовами стало нам надання кандидатського статусу, і ми це маємо розуміти. І зараз а, йдеться про якість. І зараз а, точно, скажімо, ті країни, які а, всередині Європейського Союзу, ну, зацікавлені в тому, щоб країни Західних Балкан якомога швидше рухалися до членства в Європейському Союзі, вони дуже прискіпливо будуть оцінювати все те, що робить Україна, щоб, ну, Україна не отримала, ну, не, необґрунтованих, на їхню думку, переваг. А саме тому ми маємо до себе бути е, супервимогливими. І коли ми говоримо про сім цих рекомендацій, то е, ну, є і ті пункти, які ми до цього часу ще чекаємо, щоб Європейська комісія і Венеційська комісія, наприклад, надали нам свої рекомендації, бо ми до цього часу не отримали нічого від них про те, щодо того, як має бути змінено, наприклад, антиолігархічне законодавство, як один з конкретних пунктів цього переліку рекомендацій. І тут м'яч на стороні поля європейської сторони. Інші сім, шість рекомендацій ми знаємо, що робити. От треба робити. Так от мені прикро, що от ви кажете про е, відбір суддів до Конституційного суду. Ми як комітет ухвалювали рішення, е, за яким ми наполягали, що навіть до другого читання цей законопроєкт не був достатньо готовий, бо ми не врахували всі рекомендації Венеційської комісії. На жаль, наш комітет ніхто не почув, ані комітет не почув, ані фракцію ми, як і тут в цьому випадку і позиція фракції «Європейська солідарність» була така, що нам треба допрацювати. І Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який не повністю відповідав рекомендаціям Венеційської комісії. І вже зараз, і ми так всі гордо прозвітували про те, що ми все зробили в цьому напрямку, а потім отримали, ну, такий, знаєте, ляпас.
Зауваження.
Ну, це навіть було боляче, тому що коли Венеційська комісія каже, ми не надаватимемо своїх рекоменда... не пропонуватимемо кандидатури своїх експертів до цієї відбіркової комісії, бо ви не виконали наші рекомендації, то це вже ми завели цей, цей процес у такий певний момент, якого можна було уникнути. От мені би дуже хотілося, щоб ми як Україна уникали таких речей і не, ну, просто не наступали на ті самі граблі, не роблячи все досконало. Ми можемо все зробити якісно, і ми мали би це робити якісно.
Цей закон не просто ухвалено, він уже підписаний президентом України, але дійсно з боку європейської сторони почали висловлюватися зауваження. І прозвучала така заява, якщо не помиляюсь, від прем'єр-міністра України про те, що цей закон може бути змінено ще до саміту Україна-ЄС. Ну, як виглядає, то не буде він змінений до саміту Україна-ЄС.
Це неможливо.
Між тим, як ви оцінюєте перспективу того, що він усе-таки буде переглянутий і як швидко це може статися?
Ну, якщо є дійсний інтерес уряду змінити цей законопроєкт, то мною і кількома моїми колегами було подано відразу пропозиції, зареєстровано законопроект буквально за кілька днів після голосування недосконалого закону про те, як можна врахувати повністю рекомендації Венеційської комісії. Давайте винесемо його на наступне засідання парламенту і можна все вирішити. Ну, або, напевно, Верховна Рада, можливо, отримає ну, якийсь альтернативний погляд з боку Кабінету міністрів, як вони це бачать і пропонують зробити. Але я би йшла якомога швидшим шляхом, де би ми могли долучити максимальну кількість політичних сил, які сьогодні виступають за е, спільний рух до Європейського Союзу і до Північно-Атлантичного альянсу. Я думаю, ця єдність, вона є е, дійсно принциповою і для нашої перемоги у війні, і для так само подальшої підтримки нашими партнерами і, е, і утримання тої єдності, яка настільки важлива для того, щоб нас продовжували ззовні підтримувати.
Ви самі сказали про те, що ці сім рекомендацій Єврокомісії – це лише такий перший крок для того, щоб взагалі відкрити переговори про членство України в Євросоюзі. Водночас цього тижня ми чули заяву знов-таки прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля про те, що Україна має такий амбітний план вступити до ЄС за два роки. Я підозрюю, що ви вважаєте цю перспективу нереалістичною, але яка тоді перспектива реалістична з огляду на наше, з одного боку, велике прагнення, а з іншого боку, певні проблеми, які досі присутні?
Ви правильно підозрюєте, тому що я вважаю, що ми всі маємо дуже відповідально ставитися до вибудови також очікувань українського суспільства і маємо а, дуже ретельно і м, об'єктивно оцінювати той об'єм завдань, з яким ми будемо мусити справитися для того, щоб вступити до Європейського Союзу. Тому я абсолютно вітаю і підтримую дуже амбітну ціль і уряду, і з боку парламенту ми її так само просуваємо, нас підтримує громадянське суспільство України для того, щоб все-таки цьогоріч пробувати досягти відкриття перемовин про членство і за сприятливих обставин, за виконанням нашим, наприклад, на сто десять відсотків всіх нашого домашнього завдання, за, за умови політичного консенсусу, я думаю, що це надзвичайно амбітне завдання є реалістичним. Але коли я чую про те, що ми за два роки станемо а, повноцінними членами Європейського Союзу, в мене виникає питання стосовно професійної придатності окремих а, посадовців. І це прикро, тому що а, ми а, мусимо розуміти об'єм і законодавства, але це не просто об'єм законодавства, який ми маємо там перекласти і ухвалити на рівні Верховної Ради України. Це законодавство має бути імплементоване. Це не тільки правила і процедури, це люди, це конкретні фахівці, це, можливо, підготовка якихось там умовних інспекторів для якоїсь служби, які будуть мусити працювати за новими правилами. Це зовсім зміна підходів до судової системи і це практики, європейські практики судові, до яких на даний момент наша судова система не готова. Це величезна робота в секторі бізнесу, коли е, бізнес буде мусити, по-перше, адаптовуватися до нових правил, а одночасно ми будемо мусити в цих перемовинах з Європейським Союзом відстояти інтереси українського бізнесу, і це, повірте, не завжди просто. Тому а, оцей величезний об'єм роботи, який нам доведеться зробити, він а, передбачає а, ну, фаховість, глибину знань, велику кількість а, марудної, такої деколи, може, нецікавої і не дуже, а, і не дуже, ну, такої комунікаційно привабливої роботи, але а, яка має бути зроблена на вище, ніж на сто відсотків. Тому, якщо говорити про терміни, То я би все-таки орієнтувалася об'єктивно на той середній термін а, часу, який країни, які проходили протягом останніх десятиліть цей шлях, в середньому в них займало від кандидатства до а, членства. Я би хотіла, щоб це не зайняло в нас більше, ніж оці сім років, які в середньому займали а, у інших країн а, ну, ось цей шлях. Якщо буде менше, ми будемо великі молодці, нам це, нам це вдасться неймовірно, але не хотілося б, щоб це було більше.
До речі, лютий в Україні почався із таких великої кількості новин про обшуки, про звільнення, наприклад, керівництва митниці, податкової. На момент, коли ми з вами записуємо розмову, тривають обшуки і також відкриття кримінальних проваджень по деяких резонансних корупційних справах, наприклад. Чи така активність України, на вашу думку, вразить цей коледж Єврокомісії, який вже прибув до Києва?
Вразить тільки те, коли ми доведемо усі ці обшуки а через а, зрозуміле, відповідальне, прозоре слідство до а, законних а, правосудних рішень ну, от в судах. І ось це буде якраз тим мірилом а, реальної налаштованості України боротися з корупцією. Тому це добрі, гарні перші е, кроки. Я рада, що в багатьох із ось цих зараз е, дій залучені Національне антикорупційне бюро, залучена е, спеціальна антикорупційна прокуратура, залучені якраз ті інституції, які ми вибудовували і в рамках отримання безвізу, і вони нарешті дають перші результати своєї роботи. Національне агентство з запобігання корупції, це оце важливо, так? Але ось цей наступний етап, судові рішення, а це принципово для того, щоб ми не опинилися в тій ситуації, коли, знаєте, там а, якось вдалося одному вирішити справу і, і не, і не стати ну, навіть фігурантом у, у судовому процесі, та, щоб ці справи, як кажуть, були не злиті. Це принципово. Ну і тоді, коли, знаєте, ми бачимо також, що от в цих всіх обшуках я бачу не тільки роль якраз цієї антикорупційної інфраструктури, а бачу якась така серйозна роль тут Державного бюро розслідувань, бачу якась серйозна роль Служби безпеки України, БЕБу, цього Бюро з економічної безпеки.
Бюро економіки.
Ну от мені би хотілося, щоб дійсно тут не було ніякого інструменту владного тиску на тих чи інших осіб, а тут ми з вами точно розуміли, що нарешті держава а, відповідально взялася за, за боротьбу з корупцією і доводить справу до кінця.
Я хочу також поговорити про те, як Європейський Союз може допомогти закінчити російсько-українську війну, бо, як ви слушно зауважили, очевидно, це буде також темою для переговорів під час саміту. Є запроваджені санкції, окремі країни Є С надають Україні зброю, є підтримка на рівні Європейського Союзу в цілому, навчання українських військових. Між тим війна триває і далі. На жаль, ми навіть не бачимо так якогось близького її завершення. Чи бачите ви, що в арсеналі Європейського Союзу є ще інструменти, які Є С не задіяв, але вони могли би мати вплив на те, щоб Україна перемогла?
Я думаю, що один з основних ем, таких важелів, які не до кінця ще використаний Європейським Союзом, це якраз санкційний тиск на Російську Федерацію. Ми знаємо про те, що дев'ять пакетів санкційних були а, затверджені, зараз іде робота над десятим пакетом, але ми також розуміємо, що в цих усіх пакетах, попри а, дійсно дедалі посилюваний тиск на а, економічну спроможність Російської Федерації а, фінансувати війну, далі продукувати а, зброю і атакувати нас, а все ще є і дірки в цих санкційних пакетах, які потребують, ну, власне кажучи, того, щоб в наступних пакетах вони були закриті. І є е, завжди інтереси однієї чи іншої країни, які е, задля того, щоб зберегти ось цю важливу і принципову єдність усього Європейського Союзу, бо це консенсусне рішення, вони всі мають проголосувати, та вони десь постійно не потрапляють до переліку ось цих пріоритетних санкцій. Наприклад, зараз ми пропонуємо те, що збагачення Росією урану і російська атомна енергетика мали би потрапити під санкційний тиск Європейського Союзу.
Особливо в умовах, коли Росія шантажує зараз не лише Україну, а й весь світ ситуацію на Запорізькій атомній.
На Запорізькій атомній електростанції саме, саме через те. Або, наприклад, ми говоримо про, ну, м'яко кажучи, обмеження торгівлі діамантами з Російською Федерацією, наприклад, які теж призводять до серйозних грошових надходжень в російський бюджет, або подальше, а ця торгівля триває, або, наприклад, подальше запровадження санкцій по відключенню всіх російських банків від платіжної системи міжнародної SWIFT і таке інше.
А ця торгівля триває, так?
Тобто є ціла низка речей, або там можна далі посилювати обмеження щодо нафти, щодо використання російських нафтопродуктів чи, чи газу, хоча вже багато що зроблено в цьому, в цьому контексті. Тому я думаю, що це якраз санкційні речі – це або розширення особистих санкцій на членів родини різних людей, які при, причетні до ухвалення рішення або до підтримки цього кремлівського режиму сьогодні, який веде війну проти нас. Тобто є велика кількість цих елементів, які можна ще використати. І тут нам потрібно далі продовжувати цю роботу. Щодо інших речей, ну, насамперед, це, звичайно, я називаю, знаєте, найбільшою гуманітарною підтримкою України це надання нам зброї. І тому що це можливість захистити цивільне населення через протиповітряну оборону, через недопущення оцих атак, посилення протиповітряної оборони і одночасно надання інструментів нашим військовим для того, щоб вони могли звільняти окуповані території наших людей. І ем, тут теж є ще ем, можливості, можливо, не, не в форматі суто Європейського Союзу, а двостороннього, коли ми всі тішимося, що нарешті це замкнене коло по наданню нам танків, воно нарешті було прорване, то зараз питання, ну чи всі країни Європейського Союзу, які мають велику кількість танків, нам готові їх надати. Наприклад, я під час останньої своєї поїздки зустрічалася з відповідним головою Комітету з європейських справ грецького парламенту через те, що Греція є одна з тих країн, яка має найбільший запас танків «Леопард один» і «Леопард два». А нас...
Понад триста танків «Леопард два», які нам дуже потрібні.
Тому, та, тому, власне кажучи, нам є над чим працювати з різними країнами. І, і незважаючи на те, що і він представляв комітет з європейських справ, а я з європейської інтеграції, основною темою нашої розмови були танки «Леопард два», які би хотілося б отримати від Греції. Тому ми використовуємо всі наші можливості, знаєте, на всіх майданчиках, на яких ми присутні, для того, щоб максимально ну, скористатися там нашим знанням про те, як та чи інша країна, член, член Європейського Союзу, може нам допомогти в дієвий спосіб.
Ну, от дійсно є прорив по танках, і, в принципі, ми бачимо, що в кожному новому військовому пакеті, про який ми чуємо від тієї чи іншої країни, йде нарощення і артилерії, і важкої бронетехніки, артилерійських снарядів. Але водночас всього цього все одно поки що недостатньо для того, щоб ситуацію на фронті переломити на нашу користь. Виникає запитання, чи в принципі є в Європейському Союзі запас міцності для того, щоб, ну, як мінімум підтримувати Україну на цьому рівні, який ми бачимо зараз, коли дійсно дуже багато чого оголошується. Ем, ну, а бажано, звичайно, щоб все-таки було всього більше і щоб це була така більш систематизована допомога, а не реактивна.
А, напевно, от основною такою моїм закликом зараз до, на багатьох міжнародних майданчиках до наших партнерів є те, що нам потрібно перебратися з а, З цієї реактивної політики і, і перебування весь час на один крок позаду Російської Федерації в забезпеченні України, України зброєю на те, щоб ми були на один крок вперед. Та? Тобто, щоб ми були м, готові до потенційної ескалації, яку, яку Російська Федерація буде робити, чинити в будь-якому випадку, допоки ми а, кулаком не зупинимо, а, не зупинимо її агресію. Вона розуміє тільки мову сили. І я думаю, що цей потенціал є. А нас, як українців, болить, що велика кількість рішень займають так багато часу. Але ми маємо також з вами усвідомлювати, що відбувся абсолютно тектонічний зсув у підходах країн, які не вважали за можливе взагалі надавати будь-яку зброю будь-яку країні, яка знаходиться у війні чи знаходиться у конфлікті, і це було там закріплено в їхніх, в їхніх засадничих документах, в їхніх законах. А зараз вони переходять до, ну, надання нам всієї палітри збройної. Я переконана, що ми доб'ємося і того, що нам будуть передані винищувачі так само. Та тільки мені би хотілося, щоб ми вже сьогодні готували наших українських пілотів, і, і на той момент, коли буде ухвалене це політичне рішення, ми вже були готові, а не так, як і з танками, що коли тільки от було прийнято рішення, от тоді ми почали готувати а, тих, хто може ними користуватися в ефективний спосіб.
Ми вже були готові.
І от тут, е, я думаю, що нам ще доведеться докласти багато зусиль, хоча е, я переконана, що маючи таку е, суттєву підтримку суспільств, а політики в демократичних країнах, вони якраз звертають увагу на, на те, наскільки громадська думка налаштована в той чи інший спосіб. От нам треба втримати цю підтримку суспільства, я переконана, то тоді нам вдасться повністю добитися тих рішень, які нам дуже потрібні від політиків.
Ну, насамкінець хочу запитати вас в цілому за вашими враженнями от від навіть нещодавної поїздки до Європейського Союзу, чи там розуміють, в принципі, що тут відбувається? Бо інколи, знаєте, таке враження, що усвідомлення того, що це за країна, з якою вони продовжують торгувати діамантами, наприклад, що цього усвідомлення немає.
Хтось розуміє, хтось не дуже. І це якраз про те, що нам, а, ми не маємо права втомитися пояснювати, ми не маємо права втомитися м, стукати в ті двері, які, може, сьогодні не повністю відкриті, там, з тої чи іншої, з того чи іншого питання, і доводити, і, і, і роз'яснювати, а, що ми маємо справу з варварами. Ми маємо велику кількість друзів всередині а, вільного світу, та, тому що це не тільки про Європейський Союз, які допомагають нам достукатися до інших. Але ми не маємо обмежуватися тільки вільним світом. У нас ще є дуже багато роботи а, в тих частинах світу, якими Вдало продовжує маніпулювати Російська Федерація, пропонуючи якісь там, знаєте, або грошові, або ну, фінансові переваги, і нам треба вибороти і їхню прихильність до того, і розуміння до того, що це чорно-біла війна, що це зло проти добра, і це важливо стояти на стороні добра поряд з Україною.
На цій оптимістичній ноті і завершимо. Щиро дякую вам, пані Іванно, за цю розмову.
Дякую вам.